Селена Гомес вперше вийшла заміж, але чому її мама засмучена, що її проігнорували на весіллі? Джастіна Бібера затролили в мережі, Тейлор Свіфт знову має проблеми зі сталкером, чому британці обурені переїздом Кетрін Міддлтон та принца Вільяма? Поговоримо про те, що Bad Bunny готується стати хедлайнером на Супербоулі. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що долучилися. Нагадую, що тут ми говоримо про найцікавіші розважальні і попкультурні новини, говоримо з вами про зіркові скандали, зіркові драми, темну сторону Голлівуду, ну і, звісно ж, про закулісся життя зірок, яких знають у всьому світі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Я вам буду дуже-дуже вдячна. Сьогодні буде дуже цікаво. Поїхали!
Rush, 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 rush.
Давайте розпочнемо з чудової новини. Вітаємо Селену Гомес та Бенні Бланко із весіллям. Селена та Бенні Бланко, він же Бенджамін Левін, приєдналися до весільного сезону. Пара зіграла красиве весілля двадцять сьомого вересня у Каліфорнії, обравши для церемонії відокремлений маєток у місті Голета. Церемонія була закритою, вона проходила у Санта-Барбарі. Образи обох наречених від бренду Ralph Lauren. Щодо сукні Селени Гомес, то перша сукня з атласу з ручною вишивкою, з відкритою спинкою та вирізом халтер із флористичними деталями, дуже лаконічно, зі смаком. Вона як діснейська принцеса, дуже їй личить. Згодом Селена переодяглася в другу сукню, прозору, мережевну, також із квітковими акцентами, також від Ralph Lauren, а Бенні був у чорному смокінгу. У якості весільного букету співачка обрала скромні конвалії, які дуже влучно підкреслювали її елегантний образ. Про урочистість Селена повідомила особисто, опублікувавши у соціальних мережах фото з підписом «Біле сердечко дев'ять двадцять сім двадцять п'ять» і ще одне біле сердечко. Фотографії, які виклала сама Селена, були зроблені за допомогою популярних зараз фотокамер миттєвого друку, і це додало зображенням ще більше шарму та вінтажності. У коментарях, звісно ж, фанати артистки були в захваті від цієї новини, посипалося дуже багато привітань, прихильники почали вітати зіркову пару, надсилати сотні теплих, приємних слів. Щодо гостей, то, як ми й очікували, було приблизно сто сімдесят осіб, багато знаменитостей, в тому числі й Тейлор Свіфт. Завірусилося фото, де Тейлор після прибуття приховувалася під парасольками чорними. Також були Періс Гілтон, Ед Ширан, Сіза, Каміла Кабельо, актори із «Вбивства в одній будівлі», Стів Мартін та Мартін Шорт і багато-багато інших. Звісно ж, на святі були промови, виступи. Наприклад, кажуть, що Тейлор Свіфт і Ед Ширан оголошували промови для наречених.
Звісно ж, весіллю по традиції передувала вечеря-репетиція, яка пройшла напередодні у приватному маєтку. За даними журналу People, репетиційна вечеря Бенні Бланко та Селени Гомес перед їхнім весіллям пройшла у найкращій атмосфері. Вечеря тривала до глибокої ночі, гості чудово провели час, а папараці змогли навіть сфотографувати кілька зіркових гостей – Пола Рада, Стіва Мартіна, Мартіна Шорта. Бенні Бланко підписав весільні фотографії наступним чином: «Я одружився з діснеївською принцесою з реального життя». Неймовірно милі відео з весілля Селени та Бенні, де можна побачити, як вони взаємодіють. Селена виглядає дуже щасливою, і вона просто неймовірна красуня. Дуже рада за неї, за їхню пару. Також можна помітити, що каблучка Селени була модифікованою, і вона тепер прикрашена діамантами огранування багет. Також Селена і Бенні найняли невеликий мексиканський бізнес для своїх весільних запрошень і таким чином підтримали корені Селени. Історія їхніх стосунків почалася з багаторічної дружби. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року вона переросла у роман. Вже через рік Бенні Бланко зробив Селені пропозицію, і заручини закохані відзначили випуском спільного альбому I Said I Love You First. Із цікавого, інсайдери від Daily Mail пишуть, що мати Селени та її вітчим Брайан були вражені тим, що Селена не обрала свою матір як людину, яка поведе її до вівтаря. Вона була шокована тим, що Селена обрала свого дідуся Девіда, а Девід і його дружина Дебі розплакалися від радості, коли Селена попросила його про це. Також інсайдер додав, що Селена прийняла це рішення, щойно вони почали планувати їхнє весілля із Бенні Бланко. Як на мене, дуже очікувана поведінка, зважаючи на їхні дуже нестабільні стосунки з мамою, на її проблеми, на те, якою проблемною для Селени зараз вона є, і як Селена намагається постійно від неї дистанціюватися. Добре, що взагалі маму Селени запросили. З милого і цікавого, бабуся Селени планувала приготувати своє фірмове печиво, а розсаджували гостей начебто за спільним вайбом. І таким чином організатори хотіли, щоб сім'я та друзі молодят спілкувалися між собою. Також Селена казала, що їй трошки некомфортно перед усіма танцювати, тому цю традицію першого танцю, ймовірно, було пропущено. Натомість Селена планувала станцювати особливий танок з дідусем зі сторони матері, оскільки він не мав змоги пройти з її мамою по проходу, коли вона виходила заміж. Також казали, що буде танець Нора, єврейський танець на весіллях, як символ поєднання традицій, враховуючи єврейське коріння Бенні Бланко. Взагалі, ну а Менді Тіфі пізніше висказалася про весілля доньки Селени та Бенні Бланко. Цитата: «Найкраще весілля за всю історію. Я люблю вас обох. Яка ідеальна урочистість для найнеймовірнішої пари, яку я знаю. Вечір не міг бути прекраснішим і ідеальнішим, абсолютно бездоганним. Вся моя любов моєї доньки та найкращого зятя. Це була казка наяву, і було неймовірно хвилююче бачити, як мій тато веде її до вівтаря. Цей захід був приватним лише для родини, для близьких друзів, з високим рівнем конфіденційності, безпеки Як ми вже обговорювали з вами у попередніх відео, у всіх забирали телефони. Звісно ж, ми пізніше ще більше побачимо фотографій. Також Бенні Бланко виклав особисті фотографії вже після церемонії одруження. Ну тут вже атмосфера, звісно ж, тієї ночі, коли ви тільки вдвох, коли ви тільки одружилися, і нехай весь світ почекає, тому що він існує тільки для вас. Ось такий романтичний настрій. Звісно ж, звісно, без паралелей, без згадувань Джастіна Бібера не обійшлося. Мені здається, що ця історія буде тягнутися ще десятиліттями і ніколи не закінчиться. Справа в тому, що Селена найняла для свого, для організації свого весілля з Бенні організаторку Мінді Вайс. Її вартість послуг досягає одного мільйона доларів. Нагадаю, що Мінді працювала з Кардашянами і з Софією Вергарою в рамках організації весіль. Цікаво, що саме Мінді наймали Джастін та Гейлі Бібер для власної церемонії, яка пройшла у дві тисячі вісімнадцятому році. Команда організаторів весілля Селени Гомес, нагадаю, що займалася організацією сценографії для таких величезних заходів, як Оскар, як Гремі. Окрім того, в коментарях активно відслідковують паралель того, що весілля Селени відбулося у тому ж місяці, в якому одружилися Джастін і Гейлі. Вантажівки компанії Revelli Event Designers були сфотографовані із дронів з місця проведення весілля пари у Санта-Барбарі. Ну і взагалі це дуже популярне агентство. Revelli організовували весілля також для Демі Ловато і Джулса у травні дві тисячі двадцять п'ятого року, зіркові бранчі Jay-Z у Roc Nation у дві тисячі дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять третьому роках, на вечірку з нагоди другого дня народження доньки Кайлі Дженнер та Тревіса Скотта в Стормі дві тисячі двадцятого. Ну і звісно ж, ті, кому це вигідно, згадують лише аналогію із організацією весілля Джастіна і Гейлі у дві тисячі вісімнадцятому році. Ну а взагалі Джастіна затролили, тому що він виклав свої світлини з баскетбольного матчу, а як музичний супровід до одного з постів він обрав свою ж пісню «I Do». Це його пісня про весілля з Хейлі. Під останніми дописами Бібера з нього почали сміятися, тонна повідомлень у дусі того, що він її втратив, ти її втратив, переживи її, кохання всього твого життя, тільки що вийшла заміж, Бенні так, Джастін так, так, вибір пісні просто дикість, брате, вона вийшла заміж. Як ви думаєте, він намагався зателефонувати їй перед весіллям так само, як дзвонив їй перед своїм весіллям? Він хоче плакати. Друже, ти втратив золото, вона пішла назавжди. Друже, вона щойно вийшла заміж, ти спізнився. Пісня про ваше весілля на баскетбольній фотографії просто що? Навіщо це? Ми всі все зрозуміли. Джастін, окей, йому потрібна допомога, але ця людина не хоче співпрацювати. Це вже все смішно. Що думаєте про поведінку Джастіна Бібера? Що думаєте про слова Менді Тіфі і її образу на Селену? Ну а ми вітаємо Селену Гомес та Бенні Бланко з тим, що вони озвучили свої весільні обітниці один одному і сподіваємося, що вони дійсно щасливі. Нехай все в них буде добре.
Rush, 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 rush.
Стало відомо, що саме Bad Bunny стане хедлайнером Суперкубку двадцять двадцять шість. Ні Адель, ні Тейлор Свіфт, а Bad Bunny. Нагадаю, що Суперкубок відбудеться восьмого лютого дві тисячі двадцять шостого року на стадіоні Levi's Stadium у Санта-Кларі у Каліфорнії. Офіційне оголошення зробили ен еф ел, Apple Music і Roc Nation. Bad Bunny на цю новину оголосив милу промову і сказав, що це шоу він буде присвячувати своїм кореням, людям, культурі, які йшли перед ним. Цитата: «Мене переповнюють почуття. Я присвячую цей успіх усім, хто був до мене, моєму народу, моїй культурі». Зараз у нього йде мега успішний тур по всій Латинській Америці, по Європі, який розпочався із місячної резиденції у Пуерто-Ріко. На цю резиденцію завітало в якості гостей також купа зірок. Це і Джон Гем, Кіліан Мбаппе, Леброн Джеймс, Пенелопа Круз, Остін Батлер. Для Bad Bunny це буде єдиний запланований виступ у Сполучених Штатах Америки на найближчий час, оскільки він уникає зараз виступів у континентальній частині Сполучених Штатів Америки саме через побоювання, пов'язані із міграційною політикою Сполучених Штатів Америки і можливістю складнощів приїзду фанатів. Я сподіваюся, що з Bad Bunny також буде все добре. На Суперкубку буде ідеальна система захисту, яку обіцяють, і я думаю, що ніхто не посміє в такий день зробити прецедент із затриманням мігрантів на такій масштабній події. Спонсором Halftime шоу є Apple Music. Мені здається, що немає людей, які не чули про Bad Bunny. Якщо ви не в курсі, хто це, то Bad Bunny – це один із найвпливовіших артистів латинської музики у сучасності. Він вважається королем латинської музики. Його останній альбом набрав сім мільярдів прослуховувань на Spotify. Мова про платівку Debí Tirar Más Fotos, а його альбом Un Verano Sin Ti є найбільш прослуховуваним альбомом у історії Spotify. Платівка має понад двадцять мільярдів прослуховувань. Досягти такого поки що нікому не вдалося, тому це, звісно ж, рекорд. Нагадаю, що у нього три Гремі, одинадцять латиноамериканських Гремі. Він є артистом дві тисячі двадцять другого року від Apple Music, є топ один артистом у Spotify вже три роки поспіль, з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. Цей рекорд поки що нікому не вдалося побити. Окрім всього вище сказаного, виступ Bad Bunny буде сильним політичним стейтментом, тому що Беніто представляє саме мігрантську меншість, яка зараз страждає під час правління Дональда Трампа, під час його законів про міграційну політику. Виступ буде повністю іспанською мовою. Дуже цікаво буде подивитися взагалі на реакцію, на те, як це все пройде.
Rush, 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 rush.
Нагадаю, що у попередніх випусках ми з вами говорили про те, що організатори пропонували виступити Адель, про виступи Тейлор Свіфт. Ми шукали пасхалки, різні відсилання під час того, як Тейлор Свіфт була у подкасті братів Келсі. І взагалі інсайдери стверджують, що організатори пропонували виступити Аріані Гранде, Тейлор Свіфт і Адель, однак усі троє відмовилися. Але хочу зупинитися саме на тому, чому відмовилася Тейлор Свіфт. Згідно з повідомленнями, Тейлор Свіфт хотіла зберегти права на свій виступ, мати можливість контролювати використання аудіо, відеоматеріалів із шоу. Можливо, вона хотіла потім створити, наприклад, відеоконцерт, як це робили інші зірки, і потім продавати його. І нагадаю, що зірки виступають безкоштовно на одному з наймасштабніших шоу. Кажуть, що нібито Тейлор просила можливість прорекламувати саме власні проекти під час трансляції, тобто не просто виконати пісні, а ще й отримати партнерський статус. Ідея в тому, що запропоновані ен еф ел умови просто не відповідали тому, наскільки сильно високо Тейлор Свіфт оцінюється як артистка з великою аудиторією та глобальним впливом. Нагадую, що реклама під час суперкубку коштує рекордні гроші, і просто Тейлор із організаторами не співпали в цьому питанні. Ось одне з повідомлень, цитата: «Вона не зверталась за привілеями, а за пов...» І, звісно ж, чітких підтверджень саме цього аспекту дуже небагато, але, як ми знаємо, у Тейлор дуже багато проєктів. Я нагадаю, що ось-ось уже в наступному місяці у неї запуск нового альбому, тури, і вона має інші зобов'язання, майбутнє весілля, як ми розуміємо. Також Тейлор могла просто вважати, що брати на себе подібний великий репрезентативний виступ ризиковано з точки зору часу і ресурсів, особливо на тлі новини про активізацію її сталкера і посилення заходів безпеки, які зараз роблять її команда. Стало відомо, що сорокап'ятирічний Браян Джейсон Вагнер із штату Колорадо, який неодноразово стежив за співачкою біля її будинку в Лос-Анджелесі, зараз взагалі пропав і він не відповідає. Ми про це говорили у червні. Була новина про те, що Тейлор попросила заборонний ордер. У результаті суд виписав чоловікові заборону на наближення до співачки і її власності менш ніж на сто метрів, тому що він має судимість. Вражає, що Брайан захопився творчістю Тейлор Свіфт у в'язниці, звідки і почав надсилати їй довгі листи із зізнаннями у почуттях. За твердженнями Тейлора, він постійно з'являвся біля її будинку в Лос-Анджелесі з липня дві тисячі двадцять четвертого року і пізніше, і робив дуже багато неправдивих заяв. Цитата: «Він стверджував, що живе в моєму домі, полягає зі мною у стосунках і що я мати його сина. Все це не відповідає дійсності і викликає у мене страх за свою безпеку та безпеку моєї родини», йдеться у заяві Тейлор Свіфт. Все це, на думку співачки, відірване від реальності. Це не перший сталкер у житті Тейлор Свіфт. У дві тисячі дев'ятнадцятому році один чоловік заліз до її будинку в Нью-Йорку, ліг спати у її ліжку. У дві тисячі двадцятому році вже іншого чоловіка було відправлено до федеральної в'язниці за листи з погрозами мінімум на сто ярдів, приблизно дев'яносто один метр. Також йому заборонено контакт особистий через акаунти в інтернеті, листування. І хоча наказ підписано суддею, то Вагнер зараз зник і його не можуть знайти. Приватні детективи і команда Тейлор Свіфт шукають його, але безрезультатно.
Я в шоці від того, як він це професійно робить. Через це заходи безпеки посилені. Один із таких заходів, про який ми говорили у попередньому відео, був Тейлор Свіфт прийшла на матч Тревіса Келсі і саме із кулезахисним екраном, панеллю, аби убезпечити себе. Тейлор Свіфт говорить, що вона глибоко стурбована через те, наскільки далеко зайшов Вагнер із порушеннями її приватності. Саме через цю ситуацію Тейлор Свіфт змушена коригувати плани, можливо, змінювати маршрути, обмежувати доступ до певних місць, бути обережнішою на публічних заходах, ну і, власне, обирати, де буде вона виступати, де вона буде з'являтися. Просто жахлива ситуація, коли навіть Тейлор Свіфт із її можливостями, з її охороною, з приватними детективами не можуть забезпечити їй охорону. Дуже тривожно за Тейлор Свіфт, особливо зважаючи на те, що зараз у неї буде період активності, тому що йде період промо, туру її нового альбому. Коротше, звісно ж, ми спостерігаємо і сподіваємося, що Вагнера зловлять. Ось так, що думаєте? І що думаєте, звісно ж, про кандидатуру і про вибір хедлайнера Суперкубку двадцять двадцять шість? Чи спостерігаєте ви за творчістю Bad Bunny, які пісні улюблені?
Rush, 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 rush.
Нещодавно у відео про британську королівську родину, про Кетрін Міддлтон, я вам розповідала, що Кетрін та Вільям переїжджають у новий особняк Forest Lodge, проте британці не задоволені переїздом принцеси та принца до нового будинку. Справа в тому, що навколо цієї будівлі тепер планується створити величезну закриту зону площею понад сто п'ятдесят акрів, це близько шістдесяти гектарів. По периметру будуть стояти сучасні камери, виділять охорону, а на тих, хто перетне новий кордон, чекає арешт. Цю новину вже офіційно повідомили, і це, звісно, робиться для того, щоб забезпечити безпеку Вільяма, Кетрін та їхніх трьох дітей – Джорджа, Шарлотти та Луї. Але жителі довкола, зрозуміло, бунтують. На частині цієї території розташовувалася автостоянка, багато жителів вигулювали на околицях Forest Lodge собачок, а ще тут знаходиться частина великого Віндзорського замку, яка раніше була доступна для прогулянок за певну оплату. Ось така ситуація.
Rush, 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 rush.
Друзі, на сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на канал. Я сподіваюся, що випуск був для вас цікавим і насиченим. Звісно ж, я хочу подякувати в першу чергу спонсорам каналу. Ви просто неймовірні. Дякую за те, що ви є. Дякую за те, що підтримуєте мою творчість. Це надихає. І саме завдяки вам у мене є можливість трішки частіше випускати відео. Дякую всім, хто переглянув це відео. Дякую за ваші коментарі, за зворотній зв'язок, тому що це є моєю найбільшою мотивацією. І за традицією, звісно ж, хочу попросити вас підтримувати наших героїв, наших титанів, хлопців та дівчат, наших захисників і захисниць, які боронять кордони України, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо.
Будь ласка, не забувайте донатити. Навіть маленькі донати рятують життя наших героїв і мирного населення. І давайте не забувати про підтримку безхатніх тварин. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах ми зможемо вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Друзі, ну а ми побачимося з вами зовсім скоро в новому відео, тому бережіть, будь ласка, себе та своїх рідних. І до нової зустрічі! Побачимося! Bye-bye!